В Україні зафіксували понад 3000 випадків, коли військові частини не отримували гуманітарну допомогу, яка до них прямувала. Всього було вчинено 9 тисяч перевірок. А хто ж винен? От хто ж такий може бути винен? Ну не знає Зеленський хто і не знає Єрмак хто. І для цього прочитаємо так само офіційні повідомлення. Президент створив координаційний штаб з гуманітарних та соціальних питань, який оперативно координуватиме волонтерські ініціативи, міжнародні гуманітарні організації та фінансування зі спеціально створеного Нацбанком рахунку для пожертв на гуманітарні потреби. Головою координаційного штабу визначено керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Розподіленням займалися, швидше за все, адміністрації, яких призначав Зеленський, очевидно, за погодженням Єрмака. Єрмаку вони там, умовно кажучи, підзвітні. Згадайте скандали в Запорізькій області, де там купа вагонів гуманітарки, купа фур зникла і так далі. Причому відповідала за це жінка, яку Зеленський орденом нагородив. Що, сидить там хтось? Ні? Тоді покричали, покричали, інформаційне поле збурили. А хтось сів?